Все. Так, постанова іменем України, вступна та резолютивна частина. 9 червня 2016 року Броварський міськрайонний суд Київської області у складі головуючого судді Шинкаря Пристій Брейкіна, розглянувши в відкритому судовому засіданні адміністративну справу за позовом Німчиної Тетяни Федорівни, третьої особи без самостійних вимог <clears throat> на стороні позивача Збітнєва Людмила Григорівна, Бобко Ольга Юхимівна, Нілова Ірина Дмитрівна, Балашова Наталія Олегівна, Гук Ірина Олександрівна, Бабенко Людмила Васильівна, Гуць Олена, Оксана Павлівна, Рибалко Володимир Іванович, Мехот Вікторія Анатоліївна, Сердюк Василь Леонідович до Броварської міської ради Київської області, третьої особи без самостійних вимог на стороні відповідача Овдієнко Обухова Марія Григорівна, Карпій Дмитро Валерійович, Ковбик Максим Миколайович, Батюк Сергій Іванович, Опалько Володимир Григорович, Найда Віталій Андрійович, Середа Валерій Михайлович, Слободяник Олена Анатоліївна, Шевчук Олег Сергійович про визнання незаконним та скасування рішення Броварської міської ради Київської області від 25 грудня 2015 року за номером 52-04-07 про перейменування вулиць та провулків. Постановив: позов Німчиної Тетяни Федорівни, третьої особи без самостійних вимог на стороні позивача Збітнєва Людмила Григорівна, Бобко Ольга Юхимівна, Нілова Ірина Дмитрівна, Балашова Наталія Олегівна, Гук Ірина Олександрівна, Бабенко Людмила Васильівна, Гуць Оксана Павлівна, Рибалко Володимир Іванович, Мегат Вікторія Анатоліївна, Сердюк Василь Леонідович до Броварської міської ради Київської області, третьої особи без самостійних вимог на стороні відповідача Овдієнко Обухова Марія Григорівна, Карпій Дмитро Валерійович, Ковбик Максим Миколайович, Батюк Сергій Іванович, Опалько Володимир Григорович, Найда Віталій Андрійович, Середа Валерій Михайлович, Слободяник Олена Анатоліївна, Шевчук Олег Сергійович про визнання незаконним та скасування рішення Броварської міської ради Київської області від 25 грудня 2015 року номер 52-04-07 про перейменування вулиць та провулків залишити без задоволення. Постанова може бути оскаржена до Київського апеляційного адміністративного суду через Броварський міський суд протягом 10 днів з дня отримання її копії. Повний текст рішення сторони можуть отримати 14 червня в приміщенні суду.
Героям слава! Слава нації! Україна!
Прошу, герої бабиній торбі, бабиній свитці.
Комуняку!
Герої. Були б ви 50 років героями, а то
Ідіть собі з Богом!
Я вітаю.